Один день життя швидкісного майстра манікюру і чому я шість клієнтів розтягнула на цілий день. Перша клієнтка прийшла на дев'ять п'ятдесят сім, тут робота не моя, бо клієнтка новенька. Зробили їй шикарнюче укріплення і справилися менше, ніж за годину. І при цьому ми ще два рази змінювали форму. Наступна клієнтка прийшла на дванадцяту нуль нуль, тут вже робота моя. Тут справились за сімдесят три хвилини, тому що був ще дизайн. Третю клієнтку попросила приїхати трішки раніше, тому почали о тринадцятій дев'ятнадцять. У нас тут, як завжди, однотон і щось по-бистрому й додому, тому впоралися теж менше, ніж за годинку. Наступну роботу розпочали о шістнадцятій нуль один. Робота, до речі, теж не моя. Зробили червоні і впорались за сімдесят хвилин. Тут ми розпочали о сімнадцятій дев'ятнадцять. Робота на відео теж не моя. Зробили яскравий дизайн і впорались за вісімдесят хвилин. А далі до немає, але клієнтка була записана на дев'ятнадцяту нуль нуль. Ну а якщо ви були уважні, то ви порахували, що я відпрацювала шість клієнтів за шість годин і тридцять три хвилини. Чого ж я їх розтягнула на цілий день? Тому що я потрапила в лікарню з грижами і після виписки мені сказали включити максимально лайтовий режим.